Друзі, добрий день! Мене звати Борис, і я радий вас вітати на моєму каналі. Минулого року я підводив підсумки прожитого двадцять першого і складав плани на двадцять другий рік. Хотів, щоб він був роком змін для мене і моєї сім'ї. Та я не очікував, що ці зміни будуть настільки кардинальними як для нас особисто, так і для світу глобальними. Ми опинилися в іншій країні, в повній невідомості, що робити, як, як жити далі, чого хотіти, чого планувати, що планувати. Багато викликів, багато переживань, багато страхів. З деякими ми вже спо-, впорались, деякі перед нами ще стоять. В додачу в мене складний діагноз, рак. Як цим всім справитись? А головне, де, де взяти сили і мудрості. Можливо, для декого певні події в житті є лише збігом обставин, та для мене випадковостей не буває. На цьому каналі я хочу фіксувати, маю бажання фіксувати різні події, досвіди та чудеса, які відбуваються в моєму житті. Захочу запросити і вас стати свідками цих чудес.